Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. 5 жовтня жовтовецька виправна колонія гостинно відкрила свої двері представникам громадськості. Екскурсію по об'єктам установи організували виконуючі обов'язки начальника Шевчук Олександр та його заступник Назаров Сергій. Гостям було показано житлові приміщення, де проживають і проводять свій основний час засуджені. Уважаємо гості і наші представники, В таких условиях живут осужденные. Практически все отделения идентичны, поскольку идентичное здание. Это отделение также да. было построено руками осужденных, которые уверовали здесь. Я в этой колонии тружусь с 1998 года. Практически каждое воскресенье прихожу проповедую Слова Божие. Те осужденные, которые... Осознали вину, потому что пенитенциарная система, пенитенциариус ⁇ это в переводе исправление через покаяние. Те, которые исправились, там мы пройдем дальше, есть стенд тех осужденных, которые здесь уверовали и освободились, и до сих пор посещают общину, и стали социально неопасными людьми, они не плывут, не колятся, восстановились семьи. Также знову создались багато сімей і періодично вони сюди приїжджають кожен раз і розказують свідчу, підтверджують свої життя. Що Бог змінив їхні отношения в житті к людям, до гріху і общевитію та життя у православному храмі. Відвідувачі мали можливість оглянути релігійну діяльність, яка проводиться в установі. І ті, хто зараз приходять, теж моляться і єсть. И роботи по храму, нужно храм поддерживать и украшать. Під час екскурсії відвідали їдальню, де переглянули меню та ознайомились із нормами і умовами харчування. У медичній частині ознайомилися з умовами лікування, оглянули стоматологічний кабінет та стаціонарні лікувальні палати, оглянувши цех номер 2 ознайомились з умовами праці засуджених та переліком продукції, яка виготовляється на сьогоднішній день. На прозоні трудоустроєно 200 двісті. Основным направлением является изготовление, мы работаем с Кременчугским вагоностроительным заводом. Это крышка люка, мелкая продукция, сетка рабица, егоза, колючая проволока. Швейный участок у нас работает небольшой по пошиву, рукавиц тоже предоставляем услугу. Это брикеты, стырцы, тоже стоит линия. После переработки леса отходы перерабатываются в тырс и изготавливаются брикеты с тырсы. Также вот пилета, то же самое с тырсы, изготовление, стоит линия по изготовлению пилета. И наша линия по изготовлению брикетов угольно-лигниновых, угольная пыль, шлам, Два компоненти об'єднаються, виходить, об'єкти огляд і шлакоблок. Відвідали і вечірню школу, яка працює на території виправної колонії. Це класи з вечірньої форми навчання, в яких навчається 100 учнів. Два 10 класи, 1, 11 і 12 клас. Створені, я вважаю, комфортні умови для здобуття повної загальної середньої освіти. І всі учні, які закінчують вечірні класи, вони отримують ну, звичайні атестати школи. Крім вечірньої школи, засуджені мають змогу навчатися і у професійно-технічних училищах. У нас є 120 учнів, які знаходяться в ПТУ. Вони отримують професію токарь. Камінщик, сварщик. и плотник. По заканчиванию обучения все получают дипломы. Дипломы точно так же выписываются и они прилагаются к делу личному осужденного. После освобождения все эти документы он получает. Точно так же у нас есть средняя образовательная школа, где осужденный может закончить, а также сдать тесты для того, чтобы мог он учиться дальше. На сегодняшний момент в школе 100 человек, хотя 120 посадочных мест. Это лишь только с тем, что у нас уменьшилось количество осужденных. Вот только поэтому. Когда у нас было, у нас всегда была школа полностью загружена. У нас есть учителя, которые от школы номер 8. Нормальный преподавательский состав, устойчивый преподавательский состав, который давно у нас работает и с этими вопросами у нас не возникает. Точно так же, по окончании школы осужденный получает аттестат, который также э, находится в его личном деле, и после освобождения он уже получает полное среднее образование и может спокойно продолжать либо обучение в вузах. Либо иметь образование то которое дає государство. З нагоди дня працівника освіти було проведено нагородження вчителів навчальних закладів установи, а саме вечірньої школи та навчального центру. Вітаю вас з днем працівника освіти та висловлюю щиру подяку за особистий внесок у створення сприятливих умов для забезпечення реалізації заслуженими конституційного права. На освіту ваше особисте відповідальне та професійне ставлення до нашої спільної справи на шляху повернення засуджених до самостійного життя в суспільстві свідчить про вашу працелюбність, щирість та відданість справі. Бажаємо вам міцного здоров'я, щирої радості, безхмарних благословених днів, творчої наснаги, нових педагогічних звершень заради рідного краю та незалежної України. Прошу, шановний Олександр Вікторович, вітаємо. Александр Николаевич. Спасибо, спасибо, спасибо вам за вашу работу. Иван Иванович. Спасибо вам за вашу работу. На останок було проведено прийом засуджених із особистих питань. Основними були питання надання пенсійного забезпечення, оформлення паспорта громадянина України та застосування правових норм. На всі запитання були дані вичерпні відповіді. Ті, у кого немає паспорта, хто в силу скажімо так, свої жизни на свободі його потеряв, буває такое тіряється в міліції. Поэтому ті, хто звертається к адміністрації учреждения, ми їм робимо паспорта. Регулярно мы обращаемся к городу о том, чтобы они дали нам льготу, хотя бы на таких осужденных. Вот я специально привели мы для того, чтобы вы имели пример перед глазами. Человек инвалид, он не может заработать. Перед этим здесь был инвалид, тот, который на костылях, тоже не может работать и не может заработать. Но мы тесно работаем с конфессиями, верующие к нам приезжают, оказывают помощь. К сожалению, в том количестве, в котором... Нам необходимо выдавать паспорта тем осужденным, которые не могут заработать, они не могут оказать нам в этом плане помощь. обязательно осужденный, он не освободится без паспорта. Но мы хотели бы, чтобы городская сессия рассмотрела этот вопрос. Что есть действительно ситуации сложные, жизненные, и в этих ситуациях, наверное, есть смысл принять такое решение, потому что в данном случае, ну а где взять деньги, действительно, на паспорт? 34 гривны, вы правильно сказали, это не будет, скажем, большой, большой уж такой обузой для города, в конце концов. То есть я принимаю от вас это, единственное будет просьба следующая, каждая ситуация надо будет разбираться. Вот этому осужденному... Жанна, еще ваше внимание обращаю. Отказал суд в условно-досрочном освобождении, хотя за период отбывания наказания он не имеет взысканий, трудоустроен, имеет поощрения. Тем не менее, ему отказали в условно-досрочном освобождении, хотя администрация учреждения ходатайствовала, наблюдательная комиссия поддержала мнение. Э Адміністрації учреждения, Тем не менее, условно досрочно суд его не отпустил. Вы мали право обжаловать данное рішення, і апеляційний суд мог пере да. переглянути вашу справу стосовно ну розгляду ниж, ну, ще судом. Якби в законі да написано за власним переконанням, то є, якби в каждой ситуації індивідуально суд. Суддя ну, суд приймає рішення <плес> по кожній справі, кожній особі. Мало того, що адміністрація, коли вони как бы, каже, що є поощення, немає в ну, помимо роботи, грає більшу роль, там, за яку статтю раніше був осуджений чоловік. Чи є в нього суспільні э, зв'язки, ну, так як условно-досрочне якби, как бы, чи є у вас там, родственники, сім'я, вас дехто, де, ви на роботу будете трудоустроені, не будете. Ну, як відмітив заступник начальника установи із соціально-виховної та психологічної роботи Назаров Сергій, основною метою проведення подібних заходів є прозоре та об'єктивне висвітлення діяльності установи, а також вплив громадськості, який дає позитивні результати у виправленні засуджених. Учасники заходу залишились задоволені візитом. Подякували керівництву установи та високо оцінили їх повсякденну діяльність по забезпеченню належних умов відбування покарання. Я хотів би від адміністрації від управління Дніпропетровської області по виконанню наказань поблагодарить всіх, що ви приїхали к нам в гості, а тому що ви посмотрели. Е, Приятно слышать о том, що бы ми здесь щось как добре і полезне, е, да, ви видели, як було. І далі ми будемо стараться це все улучшать і працювати согласно закону. Тому я очень благодарен вам, том, що ви приїхали. Спасибо большое. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм.